Мої вітання, дорогі мої друзі. Продовжую закривати те, що розморозилось з морозильної камери. Перлова крупа відварена. От внизу, бачите, слой. Я трішечки додала моркви, теж відвареної, посолила, поперчила. Потім додала слой м'яса, отакого, до свиної голови. От. Такий, знаєте, я втрамбувала такий добрий там прошарок. Потім в мене було листя капустяне. Я якось робила голубці і багато капусних тих листочків залишилося. Я порізала і вклала сюди. Потім знов прошарок перлової крупи і поверх, бачите, м'ясо, отаке м'ясо, бачите, ще так покажу вам крупним планом. Цей шматок вже залишу їсти. Поверх посолила, поперчила і ще добавлю смальцю. Отаку ложку смальцю добавлю і поставлю консервувати. Годинку часу, хоча все тут відварне, краще, знаєте, проконсервувати. Поверх кришки я поставлю тягар. Отже, готова баночка з перловкою, з капустою і з м'ясом.